Національно-патріотичне виховання – складова усього навчального процесу в закладі дошкільної освіти. З метою всебічного розвитку пізнавального інтересу дітей до історичного минулого українського народу педагоги дошкільного закладу освіти №8 «Конвалія» провели проектну діяльність «Вишиванка єднає усіх». Проект складався з основних компонентів, які включали в себе наступні види діяльності. Наймогутнішою дієвою силою, за допомогою якої можна успішно вирішувати питання щодо виховання патріотичних почуттів, є народознавство. Образотворча діяльність збагачує знання дітей про особливості національного одягу українського народу, навчає передавати побачене у процесі малювання. Формує загальні уявлення дітей про вишиванку, виховує любов до батьківщини та родини, художня література.
Мама вишила мені квіти в сорочку. Квіти гарні, весняні. Ну, вдягаю, синочок.
Плаття вишиванку одягаю радо. Буду в ній сьогодні з друзями гуляти.
Одним з найулюбленіших видів діяльності є музична, яка виховує у дітей патріотизм та занурює у світ українства. Патріотичні почуття формуються в дитини з раннього віку під впливом не лише педагогів, а й батьків. Ми навчаємо любити материнську мову, шанувати традиції народу, природу рідного краю. Вишиванка пройшла тернистий шлях крізь віки, щоб залишитися візерунком патріотизму для мільйонів українців. І кожен українець сьогодні знає, що вишиванка – частина душі українського народу.